Китайці хочуть контролювати світову торгівлю. Ясно, що не всю, але велику її частину. І потенціал у них для цього є. Ще у дві тисячі тринадцятому році влада Китаю оголосила про початок роботи над глобальною стратегією розвитку інфраструктури. Проєкт передбачає інвестиції у понад сто п'ятдесят країн і міжнародних організацій. Цю ініціативу називають «Один пояс, один шлях». Вона поділяється на морський шовковий шлях – це інвестиції у порти, а також на шість сухопутних транзитних коридорів. Про один із них, середній коридор, ми вже неодноразово згадували. І якщо у дві тисячі двадцять четвертому цим шляхом перевезли два з половиною мільйона тонн вантажів, то завдяки новим інвестиціям його пропускна здатність має зрости до дві тисячі тридцятого року учетверо. Але одним цим шляхом Китай не обмежується. Один із ключових проєктів країни в ініціативі «Один пояс, один шлях» – China Europe Railway Express – залізничний проєкт, що з'єднує шістдесят китайських міст з п'ятдесятьма європейськими. У дві тисячі двадцять четвертому ним перевезли один і вісім мільйонів двадцятифутових контейнерів. За кожен платили по п'ять тисяч доларів. Це у два з половиною рази дорожче, ніж якщо перевозити той самий вантаж морем. Однак швидкість, а час доставки потягом на чотирнадцять днів менший, ніж кораблем, окупає різницю для електроніки та текстилю. І звісно, що таке зміцнення впливу Китаю у світі турбує Захід. Для США та Є С китайський «Один пояс, один шлях» – це пряма загроза їхньому економічному та політичному впливу. Зростання економік Азії на чолі з Китаєм підриває домінування Заходу в глобальній торгівлі. І це одна із причин торговельної війни, яку Трамп оголосив Пекіну. Ми детально говорили про тарифи раніше, тому не будемо на цьому зупинятися, але скажу, що вони – це лише один із варіантів стримування Китаю. Справа в тому, що проекти, в які інвестує Пекін, часто знаходяться в доволі проблемних регіонах, де від однієї лише іскри може спалахнути конфлікт. Наприклад, протистояння в Кашмірі може перекрити китайсько-пакистанський коридор і заморозити шістдесят два мільярди доларів інвестицій. Та й загалом Азія поки доволі нестабільна в плані напруженості між країнами. А тому ескалація суперечок між Китаєм, В'єтнамом, Філіппінами та Малайзією загрожує морському шовковому шляху. Не виключено, що конфлікти ці можуть бути спровоковані ззовні, тими таки США, наприклад. Адже, як показує історія, будь-яка війна – це збитки, і серед найперших страждають ланцюжки поставок і транзитні коридори.